Знаєш, я кажу, хлопці, то ви красавчики. Ну, розумієш, що хлопці військові, які захищають нашу країну, і що от їм от подобається, що їм це додає настрою, духу бойового. Значить, я правильно зараз все роблю.
Про що ти мрієш в майбутньому?
Е, ну, зараз у мене, ну це не мрія, це така у мене ціль, кнопка Ютуба. Вже там у нас лишилося чуть-чуть. Ну, якийсь свій проект зробити, повністю свій. Знаєш, от що ж та. Тому що, ну, рулетка це, ну, я не сам, знаєш, там м- багато цих, навіть якщо, якщо, теж я був не сам. А я от хочу прям зробити от що ж своє. От прям моє-моє, знаєш, свій там якийсь, може, особистий свій Ютуб проект. Ну, от що ж своє хочу. От, а от що я думаю, дуже над цим думаю.
Зараз ти береш участь у волонтерських концертах, так? Е, Як прийшла ідея така е, піти на ці концерти? Чи тебе хтось запрошував?
Мене запрошують на ці благодійні, та, на благодійні заходи.